Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже 3 грудня, і я хочу вам повідомити, що сьогодні відзначається свято Міжнародний день дизайнера та аніматора. Оскільки ми знімаємо наші, можна так сказати, мультики, вони ж маленькі. І здебільшого ми ж всі рукодільниці, тому в душі ми, мабуть, дизайнери. Хтось великий, хтось трошки менше. Але можна вважати, що сьогодні наш день. І саме сьогодні я хотіла запропонувати вам новий дизайн, але пошта мене трошки загальмувала, і я презентацію нового дизайну вимушена перенести або на завтра, або на післязавтра. Я розумію, що вже треба починати щось робити, а я все балакаю та балакаю. Але, так сталося. Сталося не так, як гадалося. Тому сьогодні знову я тільки балакаю і знову про подарунки. Але ці подарунки не мають ніякого відношення ні до мого списку, ні навіть до календаря. Це подарунки не за щось, а просто за те, що є на світі. Обожнюю такі подарунки. І отримувати, і робити. Хочу трошки нагадати історії. Ми ж оце в'язали у спільному проєкті у Оксани Левчук «Зв'яжи шапку 5 за 5». І якогось тижня мені захотілося зробити вікторину і запитати у дівчат, чи знають вони те, що я нещодавно дізналася, які головні убори носили українські жінки в минулому і позаминулому столітті. Я влаштувала вікторину, там був приз, звичайно ж, ниточки. Це ж наше щастя. Вгадало відповідь на вікторину більш-менш 6 дівчат. І серед них я розіграла приз за правильну відповідь у вікторині. Отримала Олена Буганова. Саме вона організатор нашого спільного проєкту, який надихнув мене робити цей адвент-календар, тому що від Миколая до Василя дуже багато днів, дуже багато справ. І саме цьому я хотіла присвятити свій новий дизайн, який я не відмовляюсь, але треба трошки почекати. Оленка отримала приз, я довідалась у неї адресу Укрпоштою. І саме Укрпошта мене з дизайном трошки пригальмувала наразі.
І я відправила. І знаєте, я ось новою поштою чому більше користуюсь, тому що у мене у додатку, у смартфоні, ну все видно. Виїхала, де їде, коли приїде. Я знаю, що у Укрпошти є теж щось подібне, але я чи не вмію, чи не знаю, як користуватись, і воно десь від мене заховане. Тому я відправила Оленці приз, і я знаю, що Укрпошта, вона повільніша за нову пошту, і я відвела тиждень цій пошті, думаю, через тиждень у Оленки запитаю, доїхав приз чи ні. І яке ж було моє здивування, як коли через 3 дні до мене прийшло повідомлення, що вам щось надійшло з Одеси. І я захвилювалася. Тобто, може, моя не доїхала, чи доїхала і повернулась. І питаю Оленки, а що це таке, ти отримувала чи ні? Вона ні, ще не отримувала. І я біжу на пошту і отримую подарунок. І не тому, що я багато нав'язала, і не тому, що я нав'язала щось цікаве, і не тому, що я вгадала відповідь якійсь вікторині, і не тому, що мені пощастило у якомусь розіграші. Я отримала подарунок просто за те, що я на світі, за те, що я дуже гарна дівчинка. Які ще дві гарні <laughs> дівчинки вирішили подарувати подарунок, подарувати частинку тепла своєї душі. Ну, щоб радісно було всім. У нас зараз такі важкі темні часи, що якесь додавання добра, тепла і любові на світлу сторону нашого сьогодення я сприймаю як нашу спільну перемогу. Ми не можемо змінити ситуацію, яка у нас зараз в Україні. Вся надія на наших хлопців, на допомогу західних країн, які приймають наших людей у себе вдома, які підтримують нас матеріально або зброєю. Але кожного дня, якщо ми можемо зробити щось добре, ми додаємо до світлої сторони нашого сьогодення і наближаємо перемогу. От я в це вірю.
Тому що в саму скрутну для мене хвилину мене підтримали саме проміні добра наших дівчат. І у мене з'явилася і пряжа, з якою я могла в'язати, і спиці, якими я могла в'язати. У мене навіть тепер є проєктна сумка, в якій я можу зберігати свої процеси. І щоб помножувати добро, я з цих ниток можу в'язати далі і передавати добро і тепло своїх рук. Тому, дівчата і хлопці, я вас усіх закликаю, збільшимо кількість добра на нашій планеті і почнемо з нашої країни, чого далеко ходити. Тому перейдемо до подарунка. Оце я прибираю, бо це вже в роботі. Я повернусь, бо до роботи мені є що вже показати, але я трошки буду тримати інтригу. Це я теж люблю. Це теж прибираємо. Ну, посунемо. І ось такий подарунок приїхав до мене з Одеси ще тоді, коли мій подарунок, приз, не доїхав до Одеси. Тому що дві дівчинки, Оленка Буганова і Оксанка Недошитка, надіслали мені, бачите? О, я відкриваю. Я чесно кажу, я вже відкривала. Я вже навіть з'їла шоколад, який тут був. Оце все, що залишилось. Ну, тому що треба було ж показати. Це солодощі. Це щирі вітання від двох дівчат. От бачите? Я сподіваюся, вам теж стало тепліше <laughs> від цього повідомлення. Додаємо добра і радості в наше життя. Бачите, яка краса? Це ж наша солов'їна країна. Така гарна. І все буде добре. І ми все відновимо і будемо ще краще, ніж було. А це ж ви ж зрозумієте. Це ж пряжа. І оце добро, це від Оксаночки, яке через мої руки стане новим добром і поїде до наших хлопців. Розумієте, ми будуємо ланцюжок добра. Я згадую, як... Опять відволікаюсь, зараз достану і розповім. Ми у минулому році запускали бумеранг, новорічний, здається. І мені так подобалось, але війна забрала багато чого в нас.
Я свій бумеранг надсилала Оленці Графові в Маріуполь. Ну, ви розумієте, що залишилось від Маріуполя. Оленка зараз за кордоном з дітьми. Але я ніколи не забуду ті емоції і почуття, які я побачила, коли Оленка розпаковувала мій бумеранг. Я зібрала все зелене, що в мене було, все, що змогла знайти. Я залишу вам посилання, ну це треба подивитись, тому що от задля цього я маю натхнення робити подарунки дівчатам, яких знаю, яких пощастило мені зустріти на YouTube-просторі, тому що ми не знайомі так. Я пам'ятаю свій перший подарунок я надсилала Елі на день народження, і вона навіть не знала, хто це, хто я. Але, як каже Еля, люди, які з'являються в нашому житті, не випадкові. Ми всі потрібні один одному. Але повернемось до подарунка, що надіслали дівчата. І от бачите, це я про невипадкові подарунки. Бачите, тут написано. Я не знаю, що це за пряжа. Я навіть склад ще не вивчала. Перше, я що прочитала, це Вікторія. Розумієте? І для мене дуже важливо, що ця пряжа зветься Вікторія. Це перемога. Розумієте? Ми йдемо до перемоги і всі разом наближаємо її. Ну, в Атлантиці я ще не була, але це буде моя мрія. Поїду на побережжя Атлантичного океану і буду там в'язати з цієї пряжі. Тому що до війни я в Європі була, та ми і живемо в Європі. Тому, дівчата, після перемоги збираю компанію і вирушаємо на побережжя Атлантичного океану. Хто зі мною? От такий подарунок я отримала від дівчат. Просто так. За те, що є на світі. Тому, коли я бачу, <clears throat> ну, дивлюсь я, що знімають дівчата, і якщо я там читаю, бачу якусь мрію, яку я можу здійснити, так, я не зможу подарувати вам всесвіт, але знайти якийсь маленький глобус і подарувати я зможу. Тому, дівчата, приєднуйтесь до спільного проєкту Оленки від Миколая до Василя, ще є час. І настає, наближається час подарунків. Я сподіваюсь, <laughs> що я не дуже втомила вас своїми розповідями про подарунок. Завтра, я сподіваюсь, буде корисна інформація від мене.
Але ж ми зараз надовго не загадуємо. Ми шукаємо натхнення у сьогоденні. Ми даруємо натхнення один одному, ми підтримуємо один одного. І це дуже важливо в наш час. Тому не перемикайте, приходьте завтра. І, може, я подарую вам трошки світла, тепла і уваги. А ви мені, тому що дивитесь все, що я тут набалакала. До завтра, мої любі!